Загальним правилам поведінки під час бойових дій, методам зупинки кровотечі та надання екстреної медичної допомоги навчали волонтерів та бійців вінницьких батальйонів медики. Кажуть, навички можуть знадобитись не тільки у зоні АТО.
Люди ходять по вулиці, може збити машина, так само буде відкритий перелом з масивною кровотечею. Людина просто помре, бо швидка не встигне приїхати. Це час, який на секунди. Людина може вмерти до секунди, до, до хвилини з масивною кровотечею. Тут навіть лікар не встигне підбігти, навіть якщо це буде в лікарні. Тому кожна людина просто зобов'язана, якщо вона себе любить і поважає, і ми йдемо в Європу, кожна людина повинна знати, вміти, як надати допомогу собі і своїм колегам.
За словами лікарів, навчити людину правильно надавати першу медичну допомогу можна за один день. Для учасників організували теоретичні та практичні заняття в умовах, наближених до бойових.
Накласти пов'язку і транспортувати в жовту зону пораненого.
Мені, як волонтеру, особисто теж було це цікаво, тому що е, я формую аптечки, відправляю бійцям і е, більш глибокі знання з приводу того, що туди входить, як воно використовується, які є варіанти, це дуже цінна інформація.
У навчаннях взяли участь близько тридцяти охочих. Організаторами виступили вінницькі активісти. Тетяна Орлова, телеканал ВІТА.